Дмитро Лиховій, речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку, з нами на зв'язку. Я ще раз повторюся, перед вами вмикався Юрій Михальчишин, експерт з державної безпеки. Я спробував запитати його аналіз, його оцінку того, що відбулося у Авдіївці. Він сказав, що це мають робити військові, і ми не можемо, ну, скажімо так, тут в прямих ефірах це обговорювати, сильно засипати глядачів якимись своїми тезами. Тому хочеться від вас почути, яка зараз там ситуація, чи вже всі сили відведені.
Я зазначу, що доброго здоров'я, по-перше, зазначу, що оцінка військових, вона все ж таки не така е, е, вільна, як у військових експертів або аналітиків, тому що військові все ж таки обмежені обставинами свого посадового становища і відповідальністю за те, що вони говорять. Тут треба все перевіряти, бо це безпека операцій, це життя людей. Станом на зараз у нас головний меседж, який я поширюю, це те, що всі підрозділи сил оборони, які перебували під загрозою блокування в Авдіївці, відведені на більш вигідні оборонні позиції і продовжують виконувати бойові завдання. Вони стоять на заваді подальшому просуванню ворога на другій лінії оборони. При цьому бойові дії не припиняються, і ворог, очевидно, що хоче продовжувати наступ і завдає ударів артилерійських, зокрема в напрямку вже західніше від Авдіївки. От, зокрема, можу зачитати рядки із свіжого зведення вечірнього за цю добу. Це порахували аналітики Генерального штабу про те, що на Авдіївському напрямку за сьогодні наші захисники відбили чотирнадцять атак ворога в районі вже села Ласточкине Донецької області. Також ворог завдав авіаційного удару в районі населеного пункту Орлівка, це ще одне село на захід від Авдіївки, а артилерійських та мінометних обстрілів противника зазнали загалом до двадцяти населених пунктів на цьому Авдіївському напрямку, серед яких Степове, Ласточкине, Новобахмутівка, сама Авдіївка частково і Невельське також, і деякі інші. Студія.
Пане Дмитро, а що ви можете говорити? От я ну так сформулюю своє запитання, тому що справді ми розуміємо, що в яких ви умовах знаходитеся, коли ви ходите в прямий ефір. Що ви можете говорити, розповісти саме про процес відведення військ з Авдіївки?
Про процес розповідати не буду, тому що це, знову ж таки, безпека операцій, це життя людей, яке було е, ну, забезпечено, і це виведення пройшло настільки, е, ну, не скажу, що оптимально, але, ну, хай буде успішно, настільки дозволяли ті скрутні обставини, які склалися станом на останні кілька днів. Але взагалі, ну, щодо е, оцінки, якщо можна так сказати, хай там, як ви почали говорити про експертну оцінку щодо самої цієї Авдіївської оборонної операції, то я підкреслю, що в ній було три пріоритети. Перший – це утримування позицій настільки, наскільки це дозволяло ефективно знищувати живу силу противника. З цим Авдіївський гарнізон і ті військові частини, які виконували завдання на Авдіївському напрямку, впоралися на відмінно. В Авдіївці було е, знищено або виведено з ладу десятки осіб російської окупаційної армії. Путін їх кинув для виконання е, своїх, ну, в першу чергу, якихось політичних завдань, е, здобути якісь територіальні здобутки, е, населений пункт зі статусом міста, можливо, до виборів, можливо, там до іншої дати, яку він зараз там ці сакральні свої підрахунки десь всередині лютого, видно, вони йому не дають спокою. Він просто закидав місто м'ясом. Росіяни наступали по трупах своїх солдат, на жаль, маючи кількаразову чисельну перевагу. Як написав в нічному повідомленні командувач оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія бригадний генерал Олександр Тарнавський, перевага росіян у снарядах в останні дні сягнула десять до одного. І все це відбувалося, звичайно, за ще суттєво, суттєвішої переваги росіян в авіації, в застосуванні керованих авіабомб, які перетворюють все навколо на руїни і позиції просто знищують. За таких умов ми підійшли до двох наступних пріоритетів. При тому, що Авдіївка і оборона Авдіївки свою місію зі знищення, сточування, виснаження ворога утримала, особовий склад його не зміг е, перекинути й бути на інші напрямки для наступу і тепер зализу, зализуватиме рани, але при цьому два наступні важливі пункти. Головне було не допустити оточення нашого особового складу в районі Авдіївки і не жертвувати людьми даремно, е, ставлячи якісь задачі неможливі на полі бою над тим, над життями людей.
Ці дві позиції були дотримані. Опу- оточення не допущено, життя людей були збережені настільки можна, наскільки це було можливо в умовах надзвичайно складної оперативної обстановки. Так що ну, немає приводу для розганяння зради жодного з приводу закінчення Авдіївської оборонної операції. Вона вже продовжуватиме, продовжуватиметься далі, але трохи на інших, більш вигідних рубежах.